Самий величезний привіт, я вас запрошую в магазин Аврора. Акції в магазині з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Подивимось, що цікавого привезли, новинки і акції. Дякую дуже вам за коментарі і за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені, за це я вам дуже вдячний. І хочу вам показати першу новинку, ось такий а, тренажер спеціальний, він іде в трьох кольорах. Для віджимання двісті сорок дев'ять гривень за дві штуки. Це ж, мабуть, скоро вже літо і потрібно приводити себе до форми. Новинки виставляють дівчата новинки, ось такі обручі, це вже на весну. Ціна таких новинок сімдесят сім гривень. Косметичні пов'язки шістдесят дев'ять гривень. Сумочка для маленької принцеси, до речі, буде дуже оригінальним. А, ну, використ-, використати її для подарунка. Цю сумочку положити подарунок. Зараз на неї теж дуже хороша знижка, зверніть увагу. дев'ять гривень зі знижкою. Сумка для телефону, спеціально для телефону, мабуть, хто займається спортом. Я пам'ятаю, вони раніше були. Сумка на пояс вузька, прорезинова, сімдесят сім гривень. З'явились нові косметички, досить вмісткі, по сорок чотири гривні. Ось такий набір п'ятдесят дев'ять гривень, там п'ять косметичок всередині, також кольори різні. Мінімалістична така тридцять чотири гривні косметичка на два відділення. Також є різні кольори. Також привезли в нашу Аврору дуже великий вибір зараз чоловічих сумок різних. Є і на плечі, через плече, є на грудні. Ось така це новинка. Ціна такої зараз вам скажу. сто шістдесят дев'ять гривень. Нагрудна. Отаку вам хочу показати. Вона зроблена під шкіру, екошкіра. Досить непогано зроблена. Багато кишень, двісті двадцять дев'ять гривень. Трішки менша, сто дев'яносто дев'ять. Привезли нові сумки жіночі. Я би сказав би швидше такий шопер на замок з довгими ручками можна повісити на плече. Тільки в одному кольорі, на жаль, і ціна такої сумки, зараз вам скажу, п'ятдесят п'ять гривень. М-м, нормальна ціна. І ось така ще є сумка для покупок за сімдесят сім гривень, також з довгими ручками, відкривати вже не буду. Приїхали нові каченята, дивіться, які цікаві, двісті сорок дев'ять гривень така іграшка.
Це вже для закоханих до Дня Валентина. Ось такий ведмедик з трояндою. М'яка іграшка. Ціна такої новинки сто шістдесят дев'ять гривень. Це та ж таки, це теж такі кубики, а, м'які для дітей в кімнату. До речі, можна попрати. Потім зняти цей чехол. Їх є багато з різними кольорами. двісті сорок дев'ять гривень. Так, хто це собачка? Собачка в комбінезоні. Ціна в комбінезоні динозавра. А ціна триста дев'яносто дев'ять. Показую вам як новинку. М'яка іграшка, до речі, тут є потаємна кишенька, можна щось сховати. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. А в цій кишенці у ведмедика було сердечко сховане. Я знайшов ще більшого. А в нього також відкривається, є замочок. Давайте перевіримо. І в нього ще більше сердечко. В акції зараз ось такий крем-мило рідке для рук. Соковитий кавун дев'ятсот мілілітрів, тридцять чотири гривні. Є ще ніжний манго. Крем-мило кокосове п'ятсот двадцять мілілітрів, тридцять дві гривні. В акції зараз мило рідке шик. До речі, зверніть увагу, тут п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Пляшка з дозатором, потім можна використовувати її а, як для мила запасок. Просто переливати сюди мило і користуватись далі. Дуже гарна упаковка. Зі знижкою дитячі мультипульти, крем-мило тридцять дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. сорок чотири гривні рідке мило дитяче каченя кря-кря двісті п'ятдесят мілілітрів. В акції тверде мило шик конвалія сорок чотири гривні. Ось таке можна придбати за тридцять дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштує крем-мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів оливка. Хочу вам показати ось таку новинку. Це мочалки для душу, для тіла. Двосторонні, можна надівати і на праву, і на ліву руку. В принті леопард чи гепард. Ціна такої новинки шістдесят дев'ять гривень. Новинка масажер для тіла роликовий. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Масажна щітка для миття голови з ручкою, досить хороша штука, шістдесят дев'ять гривень.
Тонуючий бальзам для волосся сорок чотири гривні. Зі знижкою зараз фарба для волосся Сьюз сто п'ятдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Фарба для волосся Авена вісімдесят вісім гривень. І зі знижкою, а, тобто не зі знижкою, вибачаюсь, а тут непогана ціна. І без знижки тридцять дев'ять гривень фарба Мальва. Фарба Палет вісімдесят вісім гривень. І ще можна придбати дешевше є фарба, як правильно, Лірені по двадцять дев'ять гривень. Шампунь скраб для голови, глибоке очищення, теж досить хороша штука, двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз сімдесят чотири гривні. Засіб олія для волосся, рідкі кристали, сто мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. І не забувайте, що ще ви отримаєте кешбек десять відсотків. Отакий великий кондиціонер для волосся, і зверніть увагу, це вже не просто баночка, це вже навіть тут є дозатор, зробили носик, тут цілий а, літр, ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для малечі три в одному для ванни, шампунь, гель та піна, аромати в асортименті по п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для волосся, шампунь та бальзам-маска від Фортеза, зараз сто сорок дев'ять гривень. Тріуга, це аюрведична косметика, безсульфатний м'який шампунь, зараз по шістдесят чотири гривні. Легкий зволожуючий кондиціонер для волосся шістдесят чотири, двісті п'ятдесят мілілітрів. І з цієї серії спрей для волосся Тріуга дев'яносто дев'ять гривень двісті мілілітрів. тридцять дев'ять гривень шампунь-кондиціонер літровий. Також в акції шампунь для жінок написано літровий, а якщо я помиюсь, шампунь же ж не дізнається, правда. п'ятдесят дев'ять гривень такий літровий шампунь для всіх типів волосся. двадцять дев'ять гривень спрей для випадіння чи проти випадіння. Для активатор росту, який не змивається, з олією аргани сто мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер для чоловіків чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою.
Типа, а у нас що, зручно нам не давали?
Новинка в нашій Аврорі ось таке молочко дитяче, двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні.
В нашу Аврору привезли ось такі кошики. Можна використовувати і для іграшок, і для білизни. З ручками. Досить твердий такий матеріал, грубий. Тут, мабуть, металева основа, тому що не згинається взагалі. І дуже багато різних кольорів. Зараз скажу вам ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі я ще знайшов, трішки менші кошики. Вони також з ручкою, теж бачу, хороша дуже якість. Є також прямокутні, також з ручкою. Так, точнісінько такі самі, тільки, бачите, трішки більший за розміром, також з ручками. Вони також по сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам показати кольори. Чохол-органайзер для зберігання об'ємних речей на змійці, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Цього разу дуже привезли багато цих різних кошиків для зберігання. Ще вам хочу показати оцей і також зараз скажу ціну. Він зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Новинка, тапочки жіночі. сто дев'яносто дев'ять гривень, але я би сказав, вони як гостьові, тому що такі не на постійній основі носити їх. Хочу зараз просканувати, скільки коштують оці, тому що на них знижки ще не було. двісті сорок дев'ять гривень, все одно без знижки. Є ще ось такі а, невеличкі кошики, органайзери по сорок чотири гривні. Досить оригінальна новинка в магазині Аврора. Ось такі кошики, але вони зложені були, тому їм просто потрібно надати форму, і вони будуть у прямокутному, а, прямокутну форму. Зразу отримують з ручками. Ну, приблизно така буде форма. Дивіться, який гарний. Тут такий грубий-грубий шнурок, досить також оригінально дивиться, виглядає та має вигляд. Кольори в асортименті. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять. Чого він тут один стоїть? Ціна такого кролика, статуетка сорок чотири гривні. Так, я відкрив ці кошики маленькі, що я вам хотів показати. Хотів показати кольорову гаму. Новинка, рушники з аплікацією. А зараз подивимось, який розмір, якщо вийде на сканері пробити і дізнатися. Показую вам кольорову гаму і зараз дізнаємось ціну.
дев'яносто дев'ять гривень. Так, вони швидше для обличчя. Тут так і написано для обличчя. З'явилися ось такі футболки чоловічі, однотонні, в чорному та білому кольорі. Так, і зараз скажу ціну. Це сто відсотків катон, це добре. Розміри від S до два ікс ель. двісті сорок дев'ять гривень. Також майки з'явилися ось такі жіночі, також сто відсотків катон. сто дев'яносто дев'ять гривень. А це що таке? <laughs> Дивіться, яка. Це знаєте для кого? Це для пухнастика, для маленького, точно. Що це у нас таке, лежанка? Так, ні, це а, дряп, дряпалка. Як правильно називається? Зараз проскануємо. Дряпка для котів кругла, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. У нашій Аврорі в двох кольорах вона. Лежаночка для маленьких кошенят або для маленьких порід а, цуценят. Зараз скажу ціну такої новинки. Лежанка для домашніх тварин з капюшоном триста дев'яносто дев'ять. Є ще ось така вже трошки більша. триста дев'яносто дев'ять гривень з подушкою. І є дуже велика, дуже велика, також з подушкою. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це м'ячик також, мабуть, для тваринок. Так, не використовувати поблизу джерел вогню. А що ж це таке? Так, давайте проб'ємо на сканері. Це також іграшка для тварин. Ну, він дійсно м'ягенький, навіть можна не для тварин, а для малюків, щоб бавились вдома. Це безпечно. Ось такі кошики металеві з дерев'яною ручкою. Зараз вони зі знижкою. Є в білому та чорному кольорі. двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. І показую вам ще чорний. Так, ну а це, мабуть, ви вже здогадаєтесь для чого з такими гарними ручками. Дивіться, які гарні ручки. Це така скринька для вашої біжутерії. Вона сама йде пластикова, основа пластикова і ось такі е, бархатні, можна сказати, шухлядки. Так, давайте відкриємо. Ось такий перший поверх, можна сказати, чи третій поверх. Серединка. Продається в коробці. Ціна такої новинки, органайзер для прикрас на три шухляди сто сімдесят дев'ять. Дозатор для, ну, для миття посуду сюди переливаєте. Разом із щіточкою ось такою йде. Зараз знаємо ціну і відкриємо, подивимося, які кольори. сто сорок дев'ять гривень. Дозатор для миючого.
Дуже круті чашки. Це також, бачите, до Дня закоханих. Силіконова кришка і ще трубочка. Зараз покажу кольори і подивимось на ціну. Я знайшов два кольори, білий та чорний. сто шістдесят дев'ять гривень чашка фарфорова з кришкою та трубочкою. Дивіться, яка гарна, тому що бірюзова. Надзвичайно класно придумали. Це чашка з двойними стінками. Тут сухостій і ціна є сто дев'ятнадцять гривень. Є в різних кольорах, можете обрати по кольору, яка вам більше подобається. Скажу, що у людей фантазія працює добре, дуже круто. А ось ці баночки зараз зі знижкою. Скляні баночки з бамбуковою кришкою вісімдесят чотири гривні. Хочу вам показати нові чашки, ось такі ребристі, вони йдуть разом із блюдцем. Блюдечко на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Не знаю, чи я її показував вам. Здається, я не показував. Ваза ось така прозора, звичайнісінька. Нічого тут супер такого нема. І завжди проблема відсканувати, де два штрих-коди. Не знаю, чи вони роблять два штрих-коди. сто сорок дев'ять гривень, ботаніка. Ну, ось така сама простенька, як я і говорив. Привезли нові ось такі банки для сипучих з бамбуковою герметичною кришкою. Ціна вісімдесят вісім гривень на дев'ятсот мілілітрів. Це також, дивіться, написано, що ваза, але її можна якось обіграти і використовувати як під декор, як не вазу. Так, наприклад, гірлянду туди помістити двісті дев'ятнадцять гривень, ось така ребриста. І є точнісінько така сама, тільки не ребриста. Ще немає знижок на оці чашки. Вони йдуть з шоколадом, оці чашки. двісті сорок дев'ять гривень. І на ось ці також будемо слідкувати, щоб а, дочекатися знижку. Це також такі чашки лімітовані. А тут ще йде зелений пакет, пакетик, чотири пакетика зеленого чаю, також двісті сорок дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай усе буде гаразд.